Доброго дня! Всім привіт! Сьогодні я скупилася у Сільпо і в магазині Ятранівський, і в магазинчику для корму для тварин. Ось така печінкова ковбаса. Чесно кажучи, чомусь прийшла додому без чека. По-моєму, вона тридцять шість гривень за паличку. І тут, тут чотириста грам чи щось десь так. Треба ще пошукати, скільки де тут грам, не бачу. Може, ви побачите, то... А, чотириста двадцять п'ять грам. Все, отака ятранівська. І там же в Ятранівському я взяла отаку е, ковбасу е, з молоком варену. І вона була майже по дев'яносто гривень за кілограм. І тут шістсот грам. Так, далі. Ще на базарі я купила отакі великі баклажани. Ціни на них не було виставлено, брала у знайомої продавщині і заплатила я п'ятдесят, п'ятдесят з чимось гривень. Тут більше кілограма, мабуть, кілограма півтора. Ну, зараз ціна у нас в Кривому Розі на баклажани, бачила я по тридцять п'ять, по тридцять вісім гривень. Ось така ціна. Також зайшла у магазин для е, тварин і купила корм. шістсот грам сухого корму мяу. І, по-моєму, оцей був кіт-кет чи фріскас. Потім отакі мяу телятина з овочами. Ці були по десять п'ятдесят. Леопольд два пакета по сім п'ятдесят. Отакий корм. По десять п'ятдесят кіт-кет, теж два пакетика. І панкот. Панкот був, здається, мені по вісім з чимось гривень. сто сімнадцять гривень я заплатила за шістсот грам сухого корму і от скільки раз, два, три, чотири і вісім пакетиків ем, гуляшу.
Ще купила на базарі скумбрію копчену з головою. Така вона худенька, невеличка, на шістдесят з чимось гривень. шістдесят шість гривень, да, знайшла чек. І ціна її була... Ой, взагалі тут ціна вказана чи ні? Да, по сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті гривень за кілограм. Заважила вона триста тридцять п'ять грам і тому шістдесят сім майже гривень. Ось така скумбрія. Яйця в Сільпо. Десяток яєць по тридцять гривень, тридцять гривень і дев'яносто дев'ять копійок. Так. Коричневі такі першого сорту, невеличкі. Були дорожчі яйця, ну я дуже дорогі не брала, тому що намагаємося на всьому економити. Також у Сільпо я купила е, печінку свинячу п'ятсот двадцять вісім грам за тридцять сім майже гривень. Ціна ось показана майже сімдесят гривень, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. І от йшла і думаю, чи зробити з неї печінкові котлетки, чи печінковий тортик, чи може просто натушити з овочами. А що ви любите з печінки готувати, чи ви її взагалі їсте, пишіть у коментарях. Також своїм улюбленим котикам купила ось такий фарш. Він м'ясний, рублений, і там було на ціннику вказано, що він для тварин. Для тварин. Не знаю, їстимуть мої коти такий фарш чи ні. Фарш коштує, так, зараз. Фарш коштує по шістдесят вісім гривень тридцять одну копійку за кілограм. І оцей майже рівно, ну, без одної копійки, сорок гривень за пів кіло. сорок гривень за пів кіло рубленого фаршу для котів. Взяла собі фаршу для своєї родини.
Свиний п'ятсот сімдесят чотири грами за сто дев'ятнадцять гривень за кіло взяла на шістдесят вісім тридцять одну гривну. І пів кіло теж майже, зараз гляну, скільки тут вийшло. п'ятсот шістдесят два грами. Теж ціна по сто дев'ятнадцять гривень за кілограм, на шістдесят сім гривень майже. Це яловичина. Я його хочу змішати, додати цибулі, зелені. І давно не робила біляшів. Біляши будуть. На біляши я купила дріжджі. Дріжджі, дріжджі. Так. Дріжджі по дев'ять двадцять дев'ять. дев'ять гривень тридцять копійок майже дріжджі. Отака в мене покупка. І вийшло в сільпо п'ятсот, ой, п'ятсот, двісті п'ятдесят три гривни я заплатила. І е, шістдесят шість гривень за скумбрію. Так, скільки ж я заплатила? За, за котячий корм сто сімнадцять. І от чек не зберігла. Скільки я заплатила, навіть і не запам'ятала. От чомусь не запам'ятала, скільки я заплатила. Ковбаси тут шістсот грам, ну нехай я, якщо по пів, за пів кіло буде гривень сорок вісім десь, мабуть. сорок чотири десь за пів кіло, так. То нехай, ну, може п'ятдесят п'ять гривень за ковбасу і за цю печінкову тридцять шість чи тридцять сім гривень. От якщо це все порахувати калькулятором, якщо ви хочете, то можете приблизно оцінити, наскільки я скупилася. Наскільки я скупилася. Всім привіт! Якщо подобаються розпаковки, пишіть, щоб я їх знімала і викладала, щоб не забувала покупки знімати на відео. А то так, скупилась у холодильник, все виклала, потім думаю, ой, треба ж було зняти відео для тих, хто цікавиться цінами у Кривому Розі. Пока! До зустрічі!